Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні оглянемо твердосплавний машинний мітчик М чотири з кроком нуль сім від турецького виробника торгової марки AGIR. Як зрозуміло з назви, цей інструмент використовують для нарізання різьби на верстатах Ч П У. Поставляється наш мітчик ось в такому пластиковому контейнері. Маркування H R C шістдесят разом з покриттям AlTiSiN вказує на здатність цього твердосплавного інструмента обробляти матеріали груп П М К С за класифікацією I S O п'ятсот тринадцять. Тобто вуглецеві та високолеговані сталі, нержавіючу сталь, чавун, а також жароміцну сталь. Покриття алюміній нітрид титану, яке використовується для ріжучого інструменту, термостійке та зносостійке, що дозволяє ефективно працювати на високих обертах. Цим мітчиком нарізають праву різьбу М чотири з кроком нуль сім із стандартного ряду I S O один тринадцять або Д С Т чи ГОСТ сто шістдесят дев'яносто три у підготовлених наскрізних чи глухих отворах діаметром три цілих три десятих міліметра. Довжина робочої частини мітчика вісімнадцять міліметрів, а загальна п'ятдесят п'ять міліметрів. Діаметр хвостовика чотири міліметри. Для відведення стружки на ньому прорізані шліфовані три канавки. Цей та інші твердосплавні мітчики AGIR ви можете придбати в нашому інтернет-магазині ocean крапка biz крапка ю а. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас та підберуть потрібний інструмент під ваше обладнання та специфіку механічної обробки за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.